Друзі, слава Україні, героям слава! Вітаю вас на нашому YouTube каналі, і сьогодні я вам розкажу, як можна виміряти вік дерева, не зрізуючи його само. Для того призначений такий, можна сказати, нескладний прилад, але зато дорогий, як віковий бурав. Ось він в мене в руках. Він може мати довжину різну, 60, 80, 40 см. В даному випадку в мене 40 см, і в залежності від товщини дерева ми підбираємо такий бурав. Тобто цим буравом можна відповідно визначити вік дерева, діаметр якого становить менше 80 см, тому що ми будемо сверлити його до центру. Що він складається? Значить, ми беремо тут, відкручуємо оцей гвинт. У нас є тут язичок, який нам буде необхідний для витягування дерева. І є в нас, власне, самий гвинт, який, власне, складається. Тут у нас є така різьба. Крізь нього є дирка, куди буде в нас проходити фрагмент дерева. Власне, це є шведська фірма Хагльов. І тепер ось тут у нас є такий затискний гвинт, ми його ось тако витягуємо, запихаємо цю частину сюди і закріплюємо. Таким чином у нас утворюється дуже схоже на штопор великої форми. Тобто ми будемо прокручувати оцим гвинтом за годинниковою стрілкою до середини дерева, витягувати потім за допомогою цього язичка і визначати відповідно вік за річними кільцями. Отож, наприклад, на фрагменті цього дерева продемонструю, як визначається вік. Значить, ми обов'язково сверлимо на висоті 1,3, це, як правило, висота грудей. Відповідно, стараємося вибрати центр. І перед тим, як сверліти, ми повинні орієнтовно визначити, який радіус дерева, щоб ми цей гвинт засверліли далі, ніж за центр. Тобто, щоб наш, відповідно, фрагмент або циліндрик деревини був пройдений через центр. Бо якщо ми не дійдемо, ми, відповідно, не зможемо правильно визначити вік дерева. Значить, ми спочатку трошечки втискаємо. Спочатку для наживки мусимо ось тако двома руками Допомагати собі, щоб воно попало на різьбу. Зразу хочу сказати, що твердіші породи дерева, такі як бук, дуб, сверляться набагато важче, ніж м'якіші, такі як ялина, сосна і так далі. Ось так ми за годинниковою стрілкою до центру нашої деревини просверлюємо. Та може буде трохи тяжко, але відповідно ми вже цим користуємося. Після цього ми запихаємо, як досверліли до центру, запихаємо цим язичком до нижньої частини, щоб можна було відчепити там фрагмент тої деревини. І затискаємо максимально руками, скільки зможемо. Не руками, не б'ємо нічим, щоб не пошкодити прилад. Ось отако. Так. І робимо два оберти проти годинникової стрілки, щоб від'єднати цей фрагмент. Раз, два. Після того, як ми прокрутили два рази в протилежну за годинниковою стрілкою, тобто ми проти годинникової два рази прокрутили, наш язичок залишається знизу. І ми тепер отаким рухом назад починаємо витягувати і дивитися, чи є наш такий циліндрик. Може бути, що циліндрик не витягнеться, треба буде ще раз таку маніпуляцію повторити, але дивлюся, що в нас це вийшло. І якщо зараз я підійду ближче до камери, то буде видно вам на камері, що в нас є такий циліндрик, на якому видно оці насічення, що є річними кільцями. За допомогою підрахунку тих річних кілець можна визначити точний вік дерева, а також для наукових досліджень, які стосуються визначення погоди, клімату, вологості і так далі протягом віку дерева, можна визначити, які кожного року була, мається на увазі вологість, температура, що впливає на зріст луб'яних волокон, річних кілець і так далі. Таким чином, ми потім викручуємо наш гвинт проти годинникової стрілки, змащуємо прилад, складаємо і користуємося далі. Дякую всім за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ. Україна обов'язково переможе. До нових зустрічей!